Доброго дня! Я Ткаченко Антон, учень Торецького професійного ліцею. Е, Хочу вам запропонувати приготувати вареники. Трошки з історії. Вареники з давніх давен вважаються національною полтавською стравою. Ці вироби з тіста оспівуються в піснях, згадуються в казках, віршах. В Україні, в українських селах дуже часто згадуються вареники з капустою та з сиром, як святкова страва. На неділю без вареників не уявляли собі стіл. Е, вареники з капустою дуже часто готували на святвечір, а вареники з картоплею приносили породіллі як першу страву. Приготування вареників нам потрібен кефір, яйця, сода, сіль та мука. Начинки ми взяли топтану картоплю з пасерованою цибулею, кисломолочний сир з цукром та жовтком. Для приготування беремо кефір, кидаємо дрібку солі, перемішуємо, вливаємо яйця, перемішуємо, всипаємо борошно, вимішуємо гарно тісто, накриваємо е, полотенцем, даємо відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Є багато видів ліплення вареників. Ми користуємося саме таким. Розкатуємо тісто товщиною приблизно один-два сантиметри. Беремо муку, посипаємо, беремо стакан, видавлюємо е, рівні форми, беремо е, кружочок, розминаємо руками, Беремо начинку і ліпимо вареник. У нас на Полтавщині ціняться вареники саме на пару. Беремо пароварню, змащуємо олією. Накладаємо вареники. Ставимо на пар п'ять хвилин і все готово. Накриваємо кришкою. Ось що в нас вийшло. Смачного!